Про те, що відбувається у столиці, палія, який влаштував пожежу на паркінгу елітного житлового комплексу на Печерську, затримала поліція. Ним виявився двадцятидев'ятирічний киянин. Про причину, з яких він підпалив Mercedes сорокарічної жінки, не повідомляють, але відомо, що до Ж К, де вона проживає, чоловік приїхав о п'ятій ранку із заздалегідь підготовленою каністрою бензину. Відтак облив ним автівку, утік. Тепер йому загрожує до десяти років тюрми.
І у столичному метрополітені відбудеться ярмарок вакансій. Уже сьогодні на станції Академмістечко у вестибюлі працюватимуть представники метрополітену. За цей час усі охочі зможуть дізнатися про наявні вакансії, умови роботи та соціальні гарантії. Також ярмарки вакансій відбудуться на станціях метро Позняки, Героїв Дніпра та Почайна. Триватимуть вони до двадцять дев'ятого травня. Нагадаю, що у метрополітені нині спостерігається дефіцит кадрів, особливо серед робітничих спеціальностей, слюсарів, електриків, фрезерувальників та токарів. Загалом столичний транспорт потребує близько трьох тисяч працівників.